Вітаю! Нещодавно продав свій корпус. Хотів його зняти, потім вже відправляти продавати, але не вийшло по часу, треба було швидесенько виймати комплектуючі і відправляти. От. Зараз така ситуація, що в мене немає корпусу поки, тому я його очікую і вже відео з телефону записую, не з комп'ютера. Ось. Це комп'ютер Vinga CS316B. Корпус для мене брався по довжині відеокарті і за висотою кулера. Також я хотів непоганий зовнішній вигляд з місцем для модінгу комп'ютера і так само з вікном, пильовими фільтрами. І ось такий був для мене недорогий варіант. Я його купляв півроку тому, тому у мене досить півроку. На зараз, як ми бачимо, його немає в наявності, але я не сумніваюся, що він ще з'явиться в продажі. Або ви будете купляти у когось. І цей обзорчик такий тет-а-тет, він вам пригодиться. Я вам розкажу про досвід використання, про проблеми, якими я столкнувся, і з його плюсами. Для початку хотів би все ж таки про щось приємне, тому з плюсів. З плюсів у нас іде пильові фільтри і розташування кулерів. Кулерів в комплекті не йде, але, як ми бачимо, у нас ідуть 3 120 наперед, 2 120 зверху і 1 120 на вихід за кулером. От, з тилу. Яка у нас ситуація? Спереду неможливо вставити 3, тому запасіться, так скажем, терпінням і встановлюйте 2 кулери спереду. Трошки пізніше про те, чому. Ось. А пильові фільтри. Пильові фільтри знаходяться на решітці. Ось тут. Він прикріплений, не приклеєний, а прикріплений на гвинтики, тому їх можна знімати. Спокійно я знімав і мив. Наступне це пильовий фільтр знизу і так само пильовий фільтр зверху. Це дуже-дуже в мене плюс, тому що пильові фільтри що? Захищають від пилу. Наступне, що можу відмітити, це 3 USB зверху. Я використовував лише один для навушників, але вважаю, що більше не менше, тому це добре.
От. Плюсом у мене йде під столом комп'ютер, тому кнопка розташування живлення для мене дуже зручна. От, просто тикнув і погнало. Ось такий у нього зовнішній вигляд. Наступний з плюсів. Не дивлячись на його доволі таки малий габарит, у цього корпуса приємні такі зазначені довжина по відеокарті 310 і висота центрального процесора кулера. Це 159. Можна крутити до 160, але я не впевнений, що 160 до їх стане. Ось його габарити. Товщина металу 0,5. Хочу сказати вам, що корпус хоч і по цифрам тонкий, але в такому ціновому діапазоні дуже багато, які 0,5, 0,6. Це в цілому розповсюджено. Навіть за 2000 бравши комп'ютер, ви корпус, ви отримаєте 0,5, 0,6, може 0,7, це не точно. От, дана модель зараз з курсу долару трошки подорожчала. При мені вона коштувала 1100, зараз вона коштувала останнім часом 1200. От, як і в цілому, корпуси трохи дорожчають. От. Не увсюди тонкий метал, є місця ребри жорсткості, і місцями цей метал дуже добрий, він більш такий твердий, тому він форму тримає. Ви можете десь погнути, вирізати, поламати, що ви хочете, ви можете зробити. Але метал тут досить таки ж дешевий, але і якісний. От, на свою товщину. Ще один плюс — це не акрилове віконечко, а закалене скло. Воно тут дійсно доволі таки товсте, мені сподобалося. Я його без проблем знімав, мив, ставив назад. За півроку у мене не було жодних подряпин, чи якихось сколів, чи чогось. У мене скло залишилося просто в ідеальному стані. Я його там випадково міг там трошки вдарити при розборці комп'ютера, чи чисті, чи чогось просто неаккуратно покласти. Воно реально міцне. Ось такі візуальні мінуси. Ой, плюси, вибачаюсь. От. Внутрішності у нас ось такі. Це зовнішнє, це внутрішнє. Ось. Тобто з плюсів це його габарити. Вони доволі таки скромні. Вміщаємось всередину дуже, дуже і дуже на рівні.
Третє. Це є місце для тюнінгу. Я собі клеїв наклеїчки, вони мені дуже спеціально роздруковував в копіцентрі, воно все супер було, просто конфетка. Четверте, це його продуваємість. Він дійсно дуже продуваємий. Як хочете, так і робите. Спереду, ззаду, хочете ще зверху. Можна робити все, що захочемо. Кабель менеджмент тут більш-менш він достойний. От. Тобто, шосте — це ціна за його функціонал. Ціна тут доволі таки демократична, і це такий, я б сказав, мінімально стильний корпус. Давайте тепер з мінусів. Передня панель не встановлює 3 по 120, тому що отут є маленький такий прикол з нашим системним управлінням корпусу. Ось, бачите, воно закриває доступ до верхнього розташування наших кулерів. І тому ми вішаємо не до самого верху, а до самого низу. Отак. Таким чином ми зміщуємо верхній кулер, середній кулер донизу, і нижній кулер вже стає або встане, або не встане. Тут велике питання, у мене не встало. Наступний мінус. Гвинтики додаткового. Оці гвинтики, вони додаткового, щоб додатково вкріпити його в корпус, у нас є ще місця. Але воно дуже і дуже погано туди йде. Настільки погано, що мені треба було плоскогубцями його якби в метал прорізати, наче там різьби не було. Тому для мене це було трохи так проблематично. Я брав викрутку, питався закрутити, але ніяк. І приходилось силою. А силою, ви розумієте, якщо щось не щось, можна зламати або саме цей двосторонній закрутка-викрутка для прикручення материнської плати, або, не дай Бог, ще й корпуса можна прогнути, чи ще в якийсь ось прикол. От, це такий достатньо серйозний був мінус, тому що там воно не хотіло закручуватися, наче там не було різьби. А, <laughs> хто б мог вгадати, але наступний мінус — це його продуваємість і його пильові фільтри. У мене такий дуже високий такий рівень пилу в хаті, прям вообще, то прям кошмар. От, і хоча і пильові фільтри Є, але і вони засорялися. Вдувалися спереді пиль, плюс там у нас ще собака, вікно, під столом, купа пилі, постійне прибирання, але все одно купа пилі. От. Хороший вентилятор буде засасувати. Наліпає на решітці, не дуже багато, але є. Плюс сам такий оцей мікропил, малесенький отакий, він все одно задувається у щілини, тому що щілини фільтра, вони достатньо крупні, щоб гарно воздух через себе пропускати, тому багато пилу попадає ну, у саму систему. Це вирішується просто додатковим фільтром, таким самим розміром, або більш дрібними. Але це вже кастомна система, ви повинні самі це робити. Це касається тільки на вдуву, тому що через вдув проходить оця пилюка, і через видув вона може йти. Тому, кажучи про те, що якщо у вас верхній кулер на видув, ви можете сітку туди прибрати. Ну, от, і коли він працює, він повинен буде пиль видувати активно, а не налипати з середньої сторони кулерів. Такий є прикол. От. Такий мікро-мікро такий мінус, тому що це все можна почистити. На жаль, наступне місце — це блок живлення з великою кількістю кабелів або з великою їх довжиною. Я поставив звичайний ATX чифтековський, GPS, мабуть. Ага, от. І в нього було два на відеокарту, куча молексів, куча там оцих SATA живлень і так далі. Тому у мене ось тут, там де стоять у мене додаткове кріплення під хард і SSD, оця, як вона називається, корзина для дисків, там у мене були кабелі, і вони реально там лежали. Тобто я пустив отут кабелі жгут, отут кабелі жгут, і все. Отут лежала просто купа незадіяних кабелів. Це можна купити якийсь блок живлення, який, ну, ці, що можна самому вибирати, які кабелі тобі треба, які не треба, тобто з зйомними кабелями. От. Або ви дивитеся блок живлення без великої кількості кабелю, або їх метража. Тому що в мене прям уф, добротно було. От. Це другий мінус. А, третій, вибачаюся. Перший це були прикрутки материнської плати, друге це було те, що пилюка доволі таки добре проходить, і третій це блок живлення. От такі були мінуси. В цілкому мені корпус дуже сподобався, тому що він реально за мінімальну ціну він пропонує вам добру продуваємість, пильові фільтри і загартоване скло. Це супер. Ось.
Натомість цьому корпусу я замовив собі інший корпус, і про нього буде випуск. Ось його назва. Буду на нього робити огляд, а це вже іншим разом, як до мене він приїде, я зроблю суперський випуск до збірки, після збірки, і вже буде мені зрозуміло, чи правильно, що я продав той і купив дорожчий, і буду розуміти, що таке за більш дорожчі корпуси. Ось такий в мене получився обзор. Якщо вам цікаво якісь питання по корпусу, можете мені написати. Я довго з ним возився, робив кастом, робив сюди наклейку, сюди наклейки робив, стікери, по довжині робив, зверху робив, з кріпленнями, з гвинтиками, з комплектацією, з чисткою я все проходив. Тому можете мене запитати, що там, як там по самим цим. От. В інтернеті є ще більш подробні відгуки, там на відео можете подивитися. Заглушки, до речі, одноразові, виламуються і все. От. А в цілому можу рекомендувати. Хочете хороший за мінімальну вартість, будь ласка. Але є варіанти краще. Ось такий у мене відосик. Тому пишіть там коментарі, ставте лайки, може, щоб більше людей подивилося. Тому все.